Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо млинці. З невеликим відривом у голосуванні вони перемогли, тож почнемо саме з них. Також дуже чекаю на вашу вподобайку під цим відео і будемо малювати. Аркуш паперу кладіть вертикально, беріть спочатку простий олівець і ним ми трошки вище серединки аркушу, ось тут, намалюємо такий сплющений овал. Це буде верхній млинець. В нас будуть лежати багато млинців один на одному, тож ми помітимо олівцем межі стопки. Для цього з одного боку проводимо вертикальну допоміжну лінію та з іншого. Малюючи наступні млинці, ми будемо орієнтуватись на ці межі. Звідси малюємо дужку, таку ж малюємо з іншого боку. І дугоподібною лінією з'єднуємо наші дужки. Ось такою ж, як ми намалювали вище. Трошки нижче знову малюємо дужку, так само з іншого боку, і теж з'єднуємо такою ж дугоподібною. За таким же принципом малюємо наступний млинець. Всі млинці в нас в межах допоміжних вертикальних ліній. Далі ще один. Об'єднуємо. Не намагайтесь цю лінію малювати ідеальною, тому що всі млинці все одно трошки відрізняються один від одного. Нижче я малюю ще млинець. Малюйте їх скільки забажаєте. В мене, мабуть, це буде передостанній. І малюю останній. Далі намалюємо тарілку, на якій вони знаходяться, і почнемо її малювати від серединки передостаннього млинця. Помічаємо рисочками або крапочками ці місця. І малюємо так само, як і млинці, але тарілка вже буде більшою за розмірами. Така відстань, як тут до краю тарілки, робимо з іншого боку і домальовуємо цю частину тарілки. Ось тут намалюємо їй ще товщину. Для цього трошки нижче, вздовж намальованої лінії, малюємо таку ж ще одну. І до бокової частини тарілки лінія звужується. На верхньому млинці я хочу намалювати полуничку. Вона в мене буде мати таку трикутну форму з закругленими куточками і лежати трохи під нахилом.
Ось це сама ягідка, а зверху зігзагом малюємо хвостик. І трошки праворуч малюю ще одну полуничку. Також такої ж трикутної форми з закругленими куточками і зігзагом хвостик. Намалюємо варення, або може у вас це буде гарячий шоколад, який буде так плавно стікати по млинцям. Між полуничками тут буде лінія, це межі цього варення. Далі лінія продовжується тут. Це така ж форма, як і млинець, але менша за розміром. Тут я її трошки хвилястою роблю. Тепер з іншого боку закруглюю трохи. Тут лінію трохи подовжую, а далі її буду опускати вниз. Саме в цьому місці варення буде стікати. У мене буде два таких патьоки, один маленький, такий хвилеподібний, а тут буду малювати трохи більшим. Хвилеподібна лінія вниз. Поруч ось тут малюємо ще одну лінію і закруглюємо. Я навіть тут трошки раніше буду завертати цю лінію ось так. Ці лінії нам не потрібні, одразу витру їх ластиком. А тепер візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. На кожній полуничці ще можна поставити декілька крапочок. І, не поспішаючи, продовжуємо наводити малюнок. Не забуваємо витерти зайвий олівець. І тепер розмалюємо наш малюнок. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть те, що є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Млинці я спочатку розмальовую темно-жовтим, а згодом додам ще помаранчевого.
А тепер помаранчевим розмальовую верхню частину кожного млинця, залишаючи трошечки жовтого у нижній його частині. За бажанням ще можна додати тіней. Під млинцями я проводжу лінію тим же кольором, що й розмальовувала саму тарілку. До цього маркер вже висох, і якщо я роблю ще додатковий шар цим же кольором, він виходить темнішим. Повертаємось до того ж помаранчевого, якраз попередній шар підсох. Тепер проводимо лінію під варенням вздовж потьоків з одного боку. Тим же рожевим малюємо лінію під полуничками. На самому млинці ще помаранчевим біля полуничок намалюю теж лінії. І тепер млинці готові. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.